Вітаю всіх! Як працює проєкт «Ракета» Space Adventure, як правильно виводити, який максимум виводу, як заробляти. Розглянемо всі умови та правила. Заробляти можна без вкладень та із вкладенням. У цьому випуску ми розглянемо метод заробітку без вкладень. Проєкт має канал, де описані всі умови роботи. Дуже багато користувачів обурюються, що мало дають вивести на кожному рівні і складно прокачувати ракету. Але є плюс – ми заробляємо без вкладів, безкоштовно. Майже немає таких проєктів, де чесно платитимуть, не вкладаючи власних грошей. Що написано на каналі закріплених коментарів. У нашому проєкті курс обміну монет на валюту динамічний і залежить від декількох факторів. Основні з них – це загальна кількість монет у всіх гравців та дохід проєкту. Оскільки більшість аудиторії грає безкоштовно і не робить донатів, тобто наша команда працює над тим, щоб забезпечити баланс між доходом проєкту та можливістю виводити кошти для всіх учасників. Чому курс може зростати? Таке питання теж задають. Зростання курсу відбувається, коли кількість монет у гравців збільшується швидше, ніж дохід проєкту, з якого формується бюджет для виведення коштів. Оскільки проєкт безкоштовний, більшість користувачів не вкладають гроші. Розуміючи, що основний акцент проєкту – це безкоштовна гра та можливість заробити без вкладів. Ми закликаємо гравців враховувати, що курс обміну може змінюватись в залежності від багатьох факторів. І у довгостроковій перспективі ми прагнемо зробити його максимально вигідним для всіх учасників. Тепер систему виплат змінено, більше не потрібно підвищувати рівень кожного нового виведення, проте є обмеження щодо кількості виведень на тиждень. Вивід доступний з третього рівня, треба прокачати ракету до третього рівня. Прокачуємо всі картки, всі магазини, тоді виведення буде доступним. На третьому рівні Одне виведення на тиждень дається, на 9 рівні двічі не можна вивести свої кошти, на 12 рівні 3 рази можна вивести на тиждень, на 14 рівні 4 рази вивести дозволяють на тиждень. І 15 рівень, він останній, обмеження щодо кількості виведень знімаються. Мінімальний вивід – це 50 центів. Буде на третьому рівні, на четвертому рівні. Так було у мене, коли я виводила, я давно на цьому проєкті, з самого початку його відкриття. На USDT TRC20 5 USDT мінімальне виведення, але зараз закрито, вірніше, навіть на 12-му, на 11 рівні вивести USDT не вийде. Чим вищий ваш рівень, тим більше доступна сума для виведення та менше обмежень. Тепер ви можете виводити більше коштів навіть з мінімальним прокачуванням. А проте ми нагадуємо, що прокачування – це ключ до стабільного та високого дохіду. Щоденні нагороди у розділі «Наші завдання». Заходьте щодня, забирайте приз та відзначайтесь у щоденній активності. Ви можете подвоїти винагороду, переглянувши рекламу. Не пропускайте дні, інакше прогрес скинеться на перший день. Далі додані нові мови. Зміна мови тепер доступна всередині гри. Публікуйте історію і завдань без преміум. Тепер публікація буде доступна всім користувачам, і ви швидко зможете залучити рефералів для заробітку. Багато завдань з'явилося у проєкті, можна заробити монети або внутрішню ігрову криптовалюту для прокачування рівнів баунті. Також є реферальна програма, запрошуємо нових користувачів на проєкт та отримуємо додатковий дохід від їхньої активності. У мене зараз рівень 11, і я потихеньку прокачую магазин до наступного рівня. Ракета в мене летить по всій галактиці, вже швидше набагато. Виведення, звичайно, у мене були.
неодноразово, і з третього рівня можна вже виводити, я про це казала. Також є спін, обертаємо та забираємо додаткові монети та ігрову валюту проєкту. Реферальна програма досить вигідна, запрошуємо нових користувачів і за їхню активність отримуємо прибуток. Нагороди за виконання завдання, нагороди за всі завдання подвоюються на 13 рівні. У цих розділах можна заробити монети та баунті внутрішню криптовалюту проєкту. Є вже мною виконані завдання і багато невирішених завдань є. Я їх зараз потихеньку виконуватиму, щоб збільшити монети для прокачування магазинів. Потихеньку виконую, вони тут різні. Підписатися на канали, подивитися, щось зареєструватися, відео і таке інше. При виведенні ми вказуємо кількість монет. Якщо вивести не дозволяє система, відправляє повідомлення в аккаунт, де чітко розписано, що необхідно зробити і чому не пропускає. В повідомленні показується, скільки монет максимум можна вивести за один раз. Історія моїх виплат бачимо. Спочатку, коли проєкт ще тільки відкривався, я зареєструвалася і за десь 2 тижні мені вдалося вивести одним платежем 12 доларів. Це дуже було прикольно. Після правила та умови були змінені, я їх приймаю і далі заробляю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!